Вітаю, мої любі! Як гарно, що ми знову зустрілися! Сьогодні ми навчимося дізнаватися про ознаки предметів і познайомимося зі звуком И та буквою И.
А почнемо ми з рухливої гімнастики для язичка. Зберемо яблучко. Повторюємо за мною слова і робимо рухи. Виростемо великими. Яблук нарвемо. В кошики великі. Ми їх складемо. Малята, пам'ятаєте, на минулому занятті ми вчилися складати речення. Згадайте, яке речення ми тоді склали. Дитина снідає, мама готує обід. Молодці! Так, ми розповідали, що хтось щось робить. Але подивіться навколо себе. У вас удома стільки різних речей. Вони всі не однакові, правда ж? Є великі і маленькі, круглі і квадратні, червоні, сині, дерев'яні, м'які. Про кожну річ можна розказати щось особливе. Наприклад, у мене є яблуко. Яке воно? Воно червоне, кругле, смачне. Так, ви назвали ознаки слова, які допомагають описати предмет. Пропоную пограти у мовленнєву гру «Який предмет?». Я показуватиму вам різні предмети, а ви скажете, який він. Який цей м'яч? Можна сказати так, він круглий, кольоровий. Яка ложка? Металева, блискуча, довга. Яка іграшка? М'яка, гарна, весела. Молодці! Ви чудово описували предмети. Бачите, кожен предмет має свої ознаки – колір, розмір, форму. З чого зроблений. Такі слова ми називаємо словами назвами ознак предметів. Тепер, коли побачите якусь річ удома, спробуйте теж розказати про неї. Яка вона, з чого зроблена, якого кольору.
Малята, подивіться, до нас знову завітав чарівний мішечок. У ньому заховалися різні предмети. Давайте разом дізнаємось, що всередині. Я буду відкривати мішечок і показувати вам картинки. Ваше завдання – уважно слухати і називати слово. Потім скажіть, чи чуєте ви звук «и» у цьому слові? Кит. Є звук «и»? Так, є. Бик. А тут є звук «и»? Вірно, звук «и» є у слові. Рушник. Є звук «и»? Так, є. Намисто. Є звук «и»? Так, є. Молодці. Ви уважно слухаєте. Подивіться, у всіх словах ми чули звук «и». Повторіть, будь ласка, їх самостійно. Це наш сьогоднішній чарівний звук. Звук «и». Малята, а зараз я хочу розповісти вам казочку про кораблик. Був собі маленький кораблик. Плавав він річкою, перевозив людей, різні вантажі. Настало літо. Кораблик запросив на прогулянку дітей. Усі приготувалися, зайняли свої місця. Кораблик подав сигнал «И». Попливли по річці, а назустріч кораблику пливе човен. Щоб не зіткнутися з ним, кораблик знову подає сигнал «И». Цілий день плавали діти на кораблику. Увечері припливли додому, кораблик радісно повідомив про це своїм гудком. И. Малята, який звук ви чули у казці? Так, звук «И». Давайте і ми станемо маленькими корабликами. Коли кораблик пливе по річці, він подає гудок «И». А тепер ви повторіть зі мною, але так, щоб гудок був довгий і рівний, ніби кораблик пливе далеко-далеко по хвилях. И. Молодці! Звук «И» – це пісенька. Повітря вільно виходить із ротика. Ми його можемо проспівати.
Тому звук И – це голосний звук. Звук И у словах позначає літера И. Послухайте віршик про неї. Два стовпці, що стали прямо, до них третій навскоси. Буква И, сказала мама, щоб вивчати з дітлахами. В дитсадочок віднеси. Тепер, малята, відкривайте свої зошити, візьміть олівець або ручку. Погляньте на зразок на екрані і спробуйте надрукувати 3-4 літери И. Акуратно, не поспішаючи, як справжні школярі. Спочатку одна пряма лінія вниз, потім похила вгору і ще одна пряма вниз. Пишемо велику літеру И, а потім маленьку. Молодці! Подивіться, які гарні у вас літери. Тепер ви вмієте не тільки чути звук И, а й писати його буквою И.
А тепер настав час трішки відпочити і розім'ятися. Хочете пограти у веселу руханку? Я вмикаю для вас руханку, а ви повторюйте всі рухи. Приготуйтеся, встаньте зручненько, щоб було місце пострибати і помахати ручками.
Граємо в гру «Завмри». Коли звучить музика, рухаємося. А коли я скажу «завмри», музика стихне і всі повинні завмерти. Починаємо! Крокуємо на місці. Енергійніше! Ще енергійніше! А тепер зроби крок вправо і пристав ногу. Тепер крок наліво і пристав ногу. Крок наліво і пристав, крок направо і пристав. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер швидше! Ще швидше! Йоу! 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 І замри! Руки на поясі. Стрибаємо вгору. А ну хто вище? Ще! Ще вище! Так! Тепер пострибай і помахай руками. Замри! Зараз покажемо різні фігури. Підняли руки вгору. Робимо трикутник. Трикутний дашок. Так! Старайтеся показувати рівніше. Я вірю, ви зможете. А тепер витягнемо руки перед собою і зробимо руками коло. Тримаємо коло і повертаємо тулуб Вправо. А тепер повертаємося наліво. Супер! Замри!
З любов'ю до дітей.
Руки вгору! Махаємо одною рукою вперед, іншою назад. Веселіше! Мах-мах! Є мах-мах! Юху! Тепер руки витягнули перед собою. Малюємо руками квадрат. В сторони і вниз. Тепер у зворотному напрямку. Так! Добре! Стараємося! Клас! Замри! Увага! Руки в сторони! Робимо хвильку! Жвавіше! Так! Супер! Продовжуємо робити хвильку і одночасно злегка присідаємо. І тримаємося! Не падаємо! І замри! Музика грає! Рухаємося далі! Бігаємо одне навколо одного. Обережно, не штовхаємося. Помахай другові рукою. Тепер іншому другові. Усміхнись. Покажи язика. Замри! Не втомилися? Тоді стали одне за одним і стрибаємо на місці. Стрибаємо вперед. Стрибаємо назад. Стрибаємо в сторони. Добре. Ще. А зараз поплаваємо. Руки перед собою. Гребемо руками. Зупинися. Потягнися вгору. Опусти руки і розслабся. Замри!
З любов'ю до дітей.
Знову грає музика. Йдемо вправо. Йдемо вліво. Йдемо вперед. Йдемо назад. Ходимо по колу. Ходимо задом наперед. Ходимо на пальчиках. Тепер на п'ятках. Чудово! Молодці! Робимо руками вітрячки. Мотаємо клубочки. Стріпуємо з долонь пилюку. Плескаємо в долоні перед собою. Тепер за спиною руки вгору і плескаємо над головою.
Замри!
Молодці, малята! Ви так гарно рухалися, а тепер можна знову сісти зручно і продовжити наше заняття. А тепер пограємо у гру «Звукова мозаїка». Я називатиму слова, а ви плесніть у долоньки, якщо в них є звук «и». Гра починається. Сир, кубик, малина, сокира, вовк, гном, квіти. Молодці, малята! Ви уважно слухали і правильно почули звук «и». А тепер назовіть самостійно слова, у яких ви почули звук «и». Ви чудові слухачі, справжні мовознавці. Пропоную ще в одну гру пограти. Подивіться уважно на екран. Що це? Так, один банан. А тепер їх багато, як ми скажемо? Банани. Послухайте уважно. Банани. Який звук ви чуєте наприкінці слова? Так, вірно, звук «и». Продовжуємо далі. Гриб, гриби, м'яч, м'ячі, слон, слони, літак, літаки. Малята, який звук чуєте наприкінці слова? Правильно, звук «и». А зараз нас чекає цікава гра «Де звук?». Приготуйте свої зошити та червоний олівець. Намалюйте, будь ласка, у своєму зошиті три маленькі клітинки підряд. Ось так. Це буде схема нашого слова. Послухайте уважно. Сир. Промовимо разом. Сир. Де сховався звук «и»? На початку, усередині чи в кінці слова? Правильно, усередині слова. Беремо червоний олівець і ставимо червону крапочку всередині у другій клітинці.
Тепер послухаємо інше слово. Машина. Повільно вимовляємо разом. Машина. Де чуємо звук И? Так, знову всередині слова. Намалюйте червону крапочку усередині наших клітинок. Квіти. Де чуємо звук И? В кінці слова. Намалюйте червону крапочку у останній клітинці. Молодці, діти, ви чудово чули звук И. А тепер запам'ятайте важливе правило. Звук И ніколи не стоїть на початку слова. Пропоную ще в одну гру пограти будиночки для звуків. У кожному будиночку є кімнати. Кожен звук у слові поселиться у своєму будиночку. Подивіться уважно на малюнок. Що це? Так, це тин. Давайте вимовимо слово повільно, чітко, щоб почути всі звуки. Тин. Скільки звуків ми почули? Вірно, три. Отже, у нашому слові три звуки. І для них потрібно три кімнатки у будиночку. У першу кімнатку ми поселимо літеру Т, у другу кімнатку И, у третю Н. Прочитайте разом зі мною. Тин. Тепер подивіться, що це? Мило. Промовимо разом. Мило. Послухайте уважно ще раз. Мило. Скільки звуків ми почули? 4. Правильно, 4 звуки. Отже, потрібно 4 кімнатки. Намалюйте 4 клітинки у зошиті. А тепер селимо літери у першу кімнатку літеру М, у другу И, у третю Л і четверту О. Прочитайте його самостійно. Мило. Молодці! Чудово впоралися.
Малята, що нового ми сьогодні дізналися? Так, ми навчилися впізнавати слова назви ознак і познайомилися зі звуком И та буквою И. До наступної зустрічі, малята! До побачення!